Інцидент трапився під час навчань. Троє служивих знайшли на полігоні уламок протитанкової ракети і вирішили розважитися, підпаливши її запальничкою.
Підняли, почали його розглядати. Також, як стало відомо зі слів очевидців, що один з військовослужбовців дістав запальничку і почав там щось підпалювати. Внаслідок цього залишок снаряду він здетонував. Ходять такі версії, що він там, воно десь як бенгальські вогники, знаєте, коли що воно десь там гарно горіло, він раз попробував, йому сподобалось і хотіли ще. Ну, це трошки нонсенс.
Постраждалим 47 та 48 років. Усі вони отримали чималі поранення і тепер їх оперують в Києві та Львові.
Той, який підпалював снаряд, як з повідомлення лікарів, що в нього відірваний мізинець на нозі, опікові поранення руки, голови в нього є. В іншого військовослужбовця поранення тулуба теж, ну, але, скажімо так, несерйозні. І в одного ще пошкоджена сітківка ока.
Уже відомо, що протитанкова ракета залишилася на полігоні від попередніх стрільб. Зараз слідчі з'ясовують, як сталося, що її не знешкодили та не прибрали, і чому біля неї опинилися військові. Якщо у прокуратурі доведуть провину командирів, то їм світить від 2 до 10 років позбавлення волі.